Зміна температури повітря від морозу і до незначного потепління сприяє появі криги на тротуарах, пішохідних доріжках. Через ожеледицю серед населення збільшується травматизм. Основні травми, які можна отримати під час ожеледиці, це забиття колін, плечей, голів, хребців, пориви зв'язок колін, перелами гомілок. Зараз от на вулиці слизько. На вашу думку, як можна себе убезпечити від травмування?
Я даже не знаю. Ну, стараться потихоньку ходить, не спешить.
Ну, не так, як я, руки в карманах не держати.
Ну, насамперед треба, щоб краще працювали наші хазяйства, щоб посипали вулиці, щоб не було так слизько.
А особисто от ви, як треба поводити, як от іти?
Ну, особисто не спішить, старатися йти більш акуратніше і взуття хороше.
В таких літах, як я, то треба бажано і з паличкою, даже, я вам відверто скажу. Ну, як сказати, ну, безусловно, щоб прочищали регулярно. У нас то біля дому нормально чистять, обіжатися не можу я. А дороги в нас то не скрізь чистять. У центрі то ще більш-менш, а по краях то не дуже.
Ходити акуратно, соблюдати всі правила, не вживати алкогольних напитків, і буде нормально все.
Ходить під ноги, дивитися, щоб не на льод не поскользнутися, не поїхати. І обійти там, де треба, де хтось іде, поважна людина, старенька, допомогти може їй навіть, сказати, що скользко, йди туди.
Быть внимательными, под ноги смотреть. И не надеяться, что там тебе кто-то будет посыпать.
Аби дізнатися, яка ситуація в нашому місті щодо травматизму, ми поспілкувалися з завідуючим травматологічним пунктом Коростенської центральної міської лікарні Сергієм Подойніциним.
Значить, на сьогоднішній день кількість травмованих по Коростеню та Коростенському району, так і ми обслуговуємо ще північні райони і сам район міста Коростеня, то перебуває, значить, статистика, кількість травм збільшилась. Переважають травми, це переломи, вивихи, забої. Хворі необережні, хворі не вважають погодні умови на даний час. Тому і травмуються. Відділення зараз повністю заповнене хворими. Страждають більше особи похилого віку та діти. Тобто травматизм іменно похилого віку та дітей збільшився в рази.
Як бачимо, статистика невтішна, тому аби не опинитися на лікарняному ліжку, потрібно і справді бути уважними і обережними. Взагалі в житті травмувалися колись?
Вот. Да, падала, гипс был 2,5 недели, года 3-4 назад было такое.
Що саме? А в житті травмувалися взагалі?
Ну да.
А що от ламали, чи може тріщина була?
На мотоциклах падав.
Падав. І щось серйозне було?
Ну да. Ну, шрами тільки зашивав і все.
А взагалі в житті травмувалися?
Було, да, було.
А що саме, от поділіться?
Я була так, упала, як вам сказати, і тріщина була в руці, просто на руку, на ліву руку впала, і тріщина була в руці. А так особливих ще поки що тьфу-тьфу, як то кажуть, не було.
Скажіть, будь ласка, а ви травмувалися взагалі колись?
Слизько було, нога.
Зв'язки рвав.
Є кілька засобів, які допоможуть вам уберегти себе та близьких від падіння та травмування. Ходити під час ожеледиці варто не поспішаючи. Ноги потрібно розслабити у колінах, ступати на всю ступню. Розслаблений організм знизить ймовірність того, що ви зламаєте кінцівку. Не можна тримати руки у кишенях. У разі падіння вам буде важче втримати рівновагу. Обходьте металеві кришки люків. Як правило, вони покриті льодом. Не слід перебігати проїжджу частину під час снігопаду та ожеледиці, адже за таких погодних умов значно збільшується гальмовий шлях автомобіля.
Значить, потрібно підбирати правильне взуття, правильний підбір одягу під дані погодні умови. Потім не потрібно користуватися велосипедами. Це зараз кожен третій, напевно, велосипедист зараз у нас в травматологічному пункті. От, тому я, напевно, буду радити таким хворим навіть звертатися до психіатра, тому що нормальна людина, враховуючи погодні умови, на велосипед не сяде. Потрібно зосередитись на дорозі і не думати про щось інше.
Мобільні телефони зараз бачимо, дуже багато говорять.
Тобто, ну, звичайно, мобільні телефони, планшети, всякого роду бігборди, реклами, то все відволікає людей, тому люди часто падають і травмуються.
Враховуючи усе почуте, будьте обережними та бережіть своє здоров'я і себе.